Продолжаем дальше приветствие силами команды КВН «Соседка» Дмитрий. Ровно.
Доброго вечора, друзі! Вас вітає команда КВН «Соседка» Дмитрий, місто Рівне!
І як кажуть у нас у Рівному, let's go!
Давай залишимося друзями, кричав Ваня біля роддому. Уявіть собі батл царя Леоніда і цигана на базарі.
Это Спарта! Нет, это кожа! Это Спарта! Натуральная кожа! Это Спарта!
Мало хто знає, що по Миколи Валуєва по венам плаває карась. Таке траплялося з кожним. Дивимося. Я закрив вдома двері чи ні? І на пари запізнююся. А якщо мене пограбують? Та що там брать? Ай, пофіг!
И снова топ-топ-топ любовь, и мониторы с нашими лицами.
Ай-яй-яй, кричав хлопчик, який знає лише три букви. Дональд Дак порвав штани.
Привіт, Дональд!
И снова топ-топ-топ любовь, и мониторы с нашими лицами.
Акула! Акула! Кричав хлопчик, який ніколи не бачив свого батька. Друзі, уявіть собі, хлопець тільки що зробив пропозицію своїй дівчині.
Я так рада, я так рада. Ми одружимось, нас буде 17 дітей, будемо жити у мами. А потім нас розлучить смерть. А про що зараз думаєш ти?
Я закрив дома двері чи ні? Ай, пофіг!
И снова топ-топ-топ любовь, и мониторы с нашими лицами, душами птицами.
У лелеки, який ніс Василя Вірастюка, тричі розв'язувався пупок. Уявіть, мама і доня обговорюють небажану вагітність.
Так, що це таке? Ти мала його просто в армію випроводити, а ти що зробила?
Я йому рушник вишиваний на щастя, на долю дала.
Ключове слово мало бути рушник!
И снова топ-топ-топ любовь, и мониторы с нашими
Щоб Олю не дьоргали за косічки, тато механік змазував їх солідолом. Уявіть собі, бабці біля під'їзду куражаться.
Никифоровна, давай, начинай. Угу.
Так, третій поверх.
Угу.
Квартира 17.
Ну.
Наркоман.
Угу. Ранила.
Так, ідемо далі.
Угу.
Шостий поверх.
Ну.
Квартира 49.
Угу.
Проститутка.
Никифоровна, Никифоровна, мимо, то ж я там живу.
Що хоч сказати, що не було?
Ну, разочек, ну.
И снова любовь, и мониторы с нашими лицами, брошены птицами.
У дуже бідних сім'ях дітей ставлять в куток, щоб утеплити хату. Анна Семенович на «Титаніку».
Every night in my dreams, I see you, I feel you. Clocks and discourse and spaces between us.
Вам крутить ноги, ламає руки, ви Барбі. А ми з вами переносимось на шоу «Інтуїція». І так, скажіть, будь ласка, хто із цих людей металіст?
Я думаю, це учасник під номером 3.
Учасник під номером 3, ви дійсно металіст?
Я з дитинства вболіваю за харківський футбольний клуб. Слухаю важкий рок і 10 років пропрацював на заводі. Але ви не вгадали, я стриптизер!
І на завершення, друзі, життя – це єдине кіно, до кінця кінець якого хочеться побачити якомога пізніше. Команда КВН «Соседка Дмитрий», дякуємо.